О. Час пішов. Вас знімає прихована камера. А сказати щось, Річі. Річі. Річі, привіт. Ой, з самого рання тримати ту байду тяжко. Ах. Закрий кришку. Річі, розкажи нам, як спалось, що тобі снилось? М? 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 Річі. Річі, привіт. Я тебе знімаю, та ні? Та кришка закрита. І нічого не видно. Я тебе трохи приближу. Будеш говорити? То ти так пробуєш говорити, так? Але тобі ще не виходить. Річі. Річі. Ри скажи Р. Річі. Ти кажеш Ічі. Якусь Уічі. Ти ще маленький, ри не виходить. Річі. Привіт. Привіт. Річі. Привіт. М? Привіт, скажеш нам чи ні? Ви, вижени ту муху, вижени, що вона там сидить? Що то за муха? Кажи, не сварися на неї. О, полетів. Річі, Річі, привіт. М? Річі, привіт. Річі, привіт. Р. Річі. Річі, привіт. Річі, привіт. Доброго ранку. Річі, доброго ранку. Річі, привіт. Не виходить? Привіт. Ти сказав привіт. Річі, привіт. Річі. Річі. Скажи папа. Ми тебе зазняли. <laughs> Ти думаєш, я йду? Бо я коли кажу папа, то я йду на роботу. М? Все, бувай.